Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти в Криму посилено шукають партизанів. Російські окупанти встановлюють у тимчасово окупованому Криму ще більше камер відеоспостереження для боротьби з партизанським рухом. Зокрема, спостереження планують посилити за залізницею. Загарбники сподіваються, що так вони зможуть попередити диверсії. Про це повідомив Центр національного спротиву на своєму сайті. Це стало реакцією на успішні дії місцевих партизанів, зокрема з руху Атеш, зазначили в ЦНС. Наприклад, наприкінці лютого 2023 року невідомі герої підірвали колію в Бахчисарайському районі, що призупинило рух. Окупанти спочатку замовчували подію, а потім намагались пояснити пошкодження нібито проходженням важковоза. Україна продовжуватиме виплачувати пенсію своїм громадянам, які вимушено перебувають на тимчасово окупованих територіях. В умовах повномасштабного вторгнення Росії в законодавство внесли корективи, які визначають, кому і коли призначається пенсія на ТОТ. Очевидно, що громадяни на ТОТ або в зоні бойових дій не можуть нормально звернутися до органів пенсійного фонду для оформлення пенсії. Тому депутати запровадили процес, який передбачає, що протягом дії воєнного стану і 3 місяці після його припинення чи скасування пенсія призначається незалежно від дати звернення. Українці на тимчасово окупованих територіях та ВПО зможуть отримати безкоштовну правничу допомогу. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Українцям спростили доступ до безоплатної правової допомоги. Парламент підтримав закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги. Уповноважений із прав людини наголосив, що раніше законодавча вимога передбачала оформлення надання вторинної правової допомоги лише у разі особистого, тобто живого звернення клієнта до центру БПД, але була неможливою для виконання в умовах війни. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. На тимчасово окупованих районах Запорізької області окупанти почали націоналізовувати квартири. 2 місяці тому окупанти в Мелітополі робили поквартирні рейди, щоб виявити порожні квартири. Зараз вони вішають на двері листівки із надписом «Приміщення має ознаки безгосподарності». Також вони ставлять коректором мітки на вічка дверей, перевіряють, чи виїхали власники з помешкання. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Також у тимчасово окупованому місті росіяни почали забирати житло за несплату комунальних послуг Російській Федерації. Окупанти в Енергодарі оголосили про евакуацію дітей перед контрнаступом ЗСУ. Таку інформацію активно ширять на ресурсах ворога. Дітей планують вивезти з міста з 5 по 7 травня. У місті роздають листівки, у яких закликають громадян евакуйовувати своїх дітей до Криму. Також окупанти їздять на автомобілях та озвучують це із гучномовців. Жителям міста й прилеглих населених пунктів пропонують звернутися у фейкове управління освіти до 22 квітня. У листівці вони пишуть: у зв'язку із загрозою наступу збройних формувань України керівництво Запорізької області Республіки Крим ухвалило рішення про проведення евакуації дітей до 16 років у тимчасові пункти розміщення біженців у Республіці Крим міста Євпаторія. В Росії зростають антивоєнні настрої. На вулицях Краснодара, Ростова-на-Дону та інших містах поширюють антивоєнні плакати, на яких закликають окупантів здаватися в полон, уникати мобілізації тощо. Побачила на вулиці, але навіть побоялася підходити, написала одна з росіянок у соцмережах. Листівки, на яких розповідають про те, як здатися в полон та вижити, росіяни називають такими, що начебто дискредитують армію. Водночас українське підпілля, а також окремі невдоволені росіяни найближчим часом ще більше активізовуватимуть свою діяльність там. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!